І всім привіт! З вами містер Балбес, а точніше Саньок. І сьогодні я знімаю, ну, такий як автомат. Е, ось який він. Він як не скажу коктейль видає, ну, видає різні зілля. Це я хочу ніби коктейль в Майнкрафті дуже рідко вибачається, то і такі. Перше це ніби. Я не знаю, що, ну, я дивився відео, то казала, що це гірна хвороба. Вибухове зілля шкоди. Тепер себе тільки хоп. Все, непогано. От так. Так, я ставив на паузу. Так, я став на паузу, да. І я тепер починаю. Я вже продовжую знімати. Я, я, я ходив їсти. От, друге, мені додається зілля вогнестойкості. Це фанта, певно, якийсь напіток. Далі Кока-Кола. Отрути, це певно Кока-кола отрути є, так як в натуральному далі. Наприклад, я не хочу пити е, зілля без льоду, наприклад. Я підходжу. Ну, і відходжу. Оп. І льод падає. Припустимо, я вже його з вибуховим зіллям. Ну, все, з мене хватить. От все. Все, якраз після льоду. Ой, п'ятдесят п'ять. Далі в нас йде, не знаю, як це знає, складається. Ну, останнє пам'ятається пиво. Ага, зілля сили, це певно, якісь додаткові сили часу додає. Зілля шкоди і пиво. Пиво робить нас невидимим, ха-ха. Ось такий автомат. Я його зараз ось все секрети. Я навіть не дивлюсь, не достроєно. Я сам не бачив, що тут є. Це зілля невидимості. Виходить в воронку. Як кадається повністю. Я прибираю викидати. Заходить. Воронку дали, але в сундуку нема одного. Так, будемо що невидимості складаємо. Механізм мудрий. Дуже мудрий навіть. Саме зілля швидкості. Саме зілля сили.
Так, скільки тут льод. От. Льод таки без сундучка. Трута. Тут нема по одному, бо я собі був. Провіряв цей вже автомат. І останній п'ятий. Бачите, тут одного нема. Тут нема одного. Тут нема одного. Тут одного. Тут нема одного. Тут не м'ясо. А з чотирьох я їх повів, тут нема одного. А це що? Це що ще щось в хаті, не знаю що. Яким чином тут появляється вода? Вона появляється з якоїсь висоти. Я не спою. Тому то що він витягує. Ладно. Так, ладно, таке. Що буде, якщо тепер ну, таке? Так, перепрошую за сторонні звуки. <clears throat> Так. Що це? Ні, це не то. Це не значить воно. Бачите, механізм якось не той ніби. Так, ось. Ну, з цим автоматом розібралися. Такий гарний автомат. Ссылку на карту я кину в описанні. Зараз, до речі, покажу, мене та ссылка відкрита. От. От я коли на ссылку цю, бачите, нас копіював, вже все. От я сода. Я не просто переведу собі все цього. Путін, що мишку треба представляє цілі. Скачати умова, да? Там в мене таке може когось не бути, цього може бути. Може бути англійський, тут буде писати все таке. Ладно, треба собі кину Ctrl Enter. От, я Fusion Soda. От все, я прочитаю сам низ, добавляю сода мачину нажимаю. От тут таке відео можна подивитися.
Звуки. Зараз послухаємо, я що не чув. Знаю, який мові, то якийсь на нього це не буду слухати. Так, перепрошую сторони звуки. Так, музику я зразу виключаю. Так, він буде тут показувати різні. Це ну, тільки я построїв карту. Одну карту кожну цю штуку. Ось таке відео. Можна подивитися. Ось яку ще можна подивитися. Відео, якщо це цікавить когось. Ну, крім того всього, я такі о, е, карта, до речі, сказати, як хочете, наприклад, я нажимаю Download Sound Machine, мені скачує за момент і тут появляється скачено. Якщо, якщо ви не знаєте, де воно, ви заходите в комп'ютер, тут є такі загрузки. І є така карта, вона називається Soda Machine. С-с-с-с-с-с-с-с. О, вона скачується. І ось тут це скачується. От, Soda Machine. І от оце, оцю штуку. Чекайте. Меню закрити. От якщо у вас ланчер, то я дивіться, от все. Тепер я його скачав, відкриваю. Оцю во включаю робочий стіл, нажимаю на оце во. Переношу їх на робочий стіл. Закриваю. У мене будь-яка від версії сім п'ять є, то точно, я не знаю. От бачите, от у мене папка йде точка Minecraft. І я включаю папку Saves. І ось сюди можна встановлювати. Соне. Соне, соне, соне. О, Сода машина. Удаляю. Все, в мене немає тієї карти. Але я заходжу на це на робочий стіл, заходжу в ту папку Saves. Чисто переношу і все, Soda Machine встановлено. Все, ось тако. І тепер я входжу, і в мене є та карта Soda Machine. Зараз йдемо до гри.
А ще і на кінці, і на кінці я ще хочу вам порекомендувати один канал. Перепрошую ту карту. На жаль, я вже перейшов, почекайте, за... зараз вам покажу, я зараз вам покажу той канал. Ось той канал, називається Денчмалс. Ссылку на канал і назву каналу я кину в описанні. І ось і тут різні види саме странна игра года. Е, от тут різні відео він знімає. Також він знімає різні Майнкрафт відео. Е, інтересні факти Майнкрафт, особливо зараз напишу. Інтерес... Почекайте. Зараз знайду YouTube другий. І пишу. Интересный факт Майнкрафт. Ой, на YouTube заходим чисто. И интересный... Интерес... Тут интересный... Интересный факт о Майнкрафт. І ось є интересный факт о Майнкрафт: алмазный дождь, умный зомби, лошадь-паук, э, сквозь стену і кучу всього-всього-всього. Интересный факт. Сотий випуск цікавий на один вісім. <clears throat> Це все знімає один чмас, тільки це не, от бачите, бо там де от намальована така картинка синя фоні намальована якась картинка, це він знімає. Якщо не він, то це хтось інший. От, наприклад, це не він. Це все він, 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 не він, ні, він. Але це не баг, а не. Та, тут лазер, п'ять фактів, кучу фактів, коротше, дуже цікаве. Ну, ви зрозуміли, назву каналу в описанні, все в описанні, ссылка в описанні, назва і ссылка в описанні, коротше. Е, канал, ссылка на карту в описанні. Ну, ніби все, тут якраз ми загрузилися, подивимося. Пам'ятаєте, мене не було льоду. Зараз подивимося. <coughs> Я ніби я вже нічого не брав. А то я все перезагрузив нову карту, все заново. Все, бачите, ціле є. Тут є зілля невидимості ціле. От все є, бачите. Ну от. То, що я перестановив, то що я вам можу переконати. Я перестановлював карту. Все чесно, я вам показував, як навіть. Тут можна описати Кока-Кола, я не знаю, не можна вийшло. І всім пока, з вами був Саньок. Е, Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх. І всім пока.